Саме сьогоднішній час дає нам можливість усвідомити, як ми в своє тіло накопичуємо злість, агресію, гнів і все таке інше. Це все е, е, підґрунтовується всіми е, соцмережними е, новинами, які дійсно є жахливими, які дійсно є е, іноді такими, які неможливо витримати. Але саме в цей час дуже важливо брати ресурс. Будь-де, де ви можете взяти цей ресурс, для того, щоб ви могли не просто витримати всі ці події, які, на які ви не можете вплити, вплинути, а для того, щоб ви могли вплинути на те, на що ви вплинути можете. Це ваша сім'я, це ваш психічний стан, це стан вашого простору, вашої домівки. І е, доречно пам'ятати про те, що з нашого стану залежить стан нашого простору. Якщо ми будемо, нас буде більше в стані гармонії, то гармонія буде панувати в ще більшому просторі, який залежить не лише в нас, від нас, а від наших сусідів, від наших друзів. Тому саме Начасі розповсюджувати ресурсний стан, розповсюджувати стан гармонії, розповсюджувати стан любові, підтримки. Навіть якщо зовсім складно, навіть якщо зовсім не виходить дотримуватися гармонійного стану, ну, деякі люди, вони просто їдуть волонтерити, деякі люди просто розпочинають величезну допомогу для того, щоб розповсюджити саме потужний стан підтримки життя. Це зараз настільки доречно, і це набагато доречніше, аніж сидіти і страждати. Тому я всіх дуже сильно розумію і всім нам бажаю нарешті от цей стан впіймати, стан того, що життя триває, стан такий, що ми здатні перемогти, подолати всю лють і всю злість. І все буде добре.